Привіт! Розпочинаю третій етап лікування мого демодексу шкіри обличчя. Голос у мене застужений, тому не зважайте, будь ласка. Вранці я використовую такий крем Салантра, в обід отакий. На ніч продовжую намащувати бензилбензонат емульсію, але я купила новий флакончик, тому що тут написано, що після першого розкриття флакона препарат придатний протягом 7 діб. Ну, він недорогий, гривень 20, можна купити його за 17 навіть. Тричі на день вмиваюсь ось таким милом. М'яке очищене мило для обличчя і тіла Стоп Демодекс. І також із цієї серії мені додали такі краплі. 20-30 крапель на день, тричі на день. Так, 20-30 капель тричі на день. Стоп Демодекс краплі на основі рослинних екстрактів. Плюс там є щось таке МСМ. Що воно таке, не знаю. При демодекозі і акне. Так, обличчя вже стало кращим. Зробила я повторний аналіз шкіри обличчя і демодексу не виявили, але лікар сказала, це ще не показник, і треба ще 2 тижні робити ось ці всі процедури. Тому всім бажаю здоров'я. Можливо, моє відео буде для вас корисним. Всім пока!